Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі Мамина Помічниця. Насамперед хочу подякувати всім, хто вже встиг підписатися на наш канал.
Нас вже майже 30 тисяч.
Мене це дуже радує та мотивує знімати ще більше рецептів смачних, домашніх і ділитися ним разом з вами. Також запрошую, хто не підписаний, підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропустити наступних відео. А сьогодні ділюся з вами з надзвичайно смачним, м'ягеньким і дуже красивим у розрізі тістечком, яке називається очі цариці. Для багатьох із вас, я думаю, що це тісто вже не є новинкою. Але все ж таки ділюся приготуванням цього тіста для того, хто ще ніколи не пробував. Так як воно дійсно дуже смачне, ніжне за смаком і дуже красиве. Тому запрошую всіх залишатися разом з нами і давайте будемо готувати його разом. Готується тісто доволі легко, випікається воно одним коржем. Отож, для темного тіста взбиваємо яйця разом з жовтками та цукром до такої білої густої маси. Далі додаю олію та добре перемішую. Маса повинна бути густою і збільшитися в своїх об'ємах. Борошно я відміряла, додала відміряне какао та порошок до випічки або розпушувач. Перемішую, просіюю і в два етапи додаю в нашу яєчну суміш. Акуратно лопаткою перемішую в одну сторону, аби наша яєчна суміш не осілася. Ось таке в нас тісто виходить. Доволі густе, таке воно повинно бути. Перекладаю тісто в форму, застеленою пергаментом, і готую біле тісто. Для того беру білок, збиваю до густих пишних піків. Поступово додаю цукор та добре взбиваю. Білок добре взбився, додаю 1 столову ложку 9% оцету. Також додаю олію соняшникову без запаху та добре перемішую міксером.
Добавляю одну склянку 200 мг картопляного крохмалю. Також можна додати кукурудзяний крохмаль. Взагалі, який у вас є, такий можете додати. І акуратно на низьких оборотах міксера перемішую. Наше тісто готове. На темне тісто викладаю біле тісто. Розправляю і обичну виделку перемішую тісто, роблю узор. Дуже сильно не треба перемішувати, так, аби воно не було в нас однорідне, лише так, щоб зробився узорчик. Акуратно знизу вверх витягую темного тіста на поверхню і випікаю при 180 градусах 35 хвилин. Провіряємо готовність бісквіта дерев'яною шпажкою. Вона повинна бути сухою, без залишка сирого тіста. Час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Орієнтуйтеся на свою духовку. І готуємо крем. Для цього беру пудинг, в мене сметанковий, ідеально підійде ванільний. Добавляю 1 столову ложку борошна та цукор, вливаю чуть-чуть молочка та розмішую добре до однорідності. Далі вливаю остальне молоко і перемішую. Варю до готовності крема на такому слабенькому вогні, постоянно помішуючи. Ось дивіться, у мене вже крем почав гуснути. Коли він почне у мене булькати, кипіти, проварюю буквально одну хвилину, так як у мене борошно, я проварюю і забираю з вогню, накриваю харчовою плівкою в контакт до повного остивання. Фруктове желе розвожу з кип'яченою гарячою водою до повного розчинення. Заварна основа добре у мене остила до кімнатної температури, взбиваю її міксером. Добавляю вершкове масло так само кімнатної температури. Можна додати у два етапи. Добавляю та добре взбиваю. І ось подивіться, який у нас крем. Дуже смачний та ніжний. Легкий, такий пухкий крем. Ідеально тримає форму. Крем готовий, можна збирати колач.
Бісквіт я перерізала на дві частини. Перерізується він доволі легко, гострим ножем. Подивіться, який він дуже гарний у нас у розрізі. На нижній коржик наношу крем та добре його розправляю. Далі беру таке бісквітне печиво, воно продається в будь-якому магазині. Вмокаю у зварену каву. Кава в мене гірка, я не додаю цукор. І викладаю на крем. Далі викладаємо фруктове желе. Важливо, щоб воно не було зарідким, аби не злізало з тіста. Бачите, у мене на відео воно досить густе. Я його розмащую, а коли буду нарізати, воно буде ідеально рівненьким. Тому за це ви можете не переживати. І на рахунок смаку желе. Ви можете брати абсолютно той смак, який ви любите, який вам до вподоби. Але, як на мене, саме краще желе ківі. Добре розмащую, відправляю в холодильник для того, аби фруктове желе добре застило. Так, в мене пройшло вже десь приблизно півгодинки. Желе моє добре тримає форму. Зараз наношу знову шар крему і розмащую. Як бачите, нам відразу потрібно візуально поділити крем на три рівні частинки. Акуратно крем розмащую і ставлю другу частину бісквітного коржа. Як бачите, нічого складного у приготуванні. Добре його розправляю та злегка притискаю, аби корж приліпився до крему. І знову змащую його кремом. І наше тісто готове. Задекорувати його можна за своїм смаком та своїм бажанням. Я приготувала шоколадну глазурь. Я вже не відзнімала, як я її готую. Я залишу вам в описі посилання, де показую пошагово, коли готую шоколадну глазурь. Ну і все, тісто очі цариці готове. Відправляю його в холодильник на ніч, для того, аби воно добре пропиталося та стабілізувалося бісквітні коржі разом з кремом.
І ось подивіться, яка в нас красота. Тісто дуже смачне, ніжне, красиве в розрізі, фруктове желе з кислиночкою, таке дуже ароматне, но просто дуже-дуже смачно. Всім раджу приготувати, хто не готував, ніколи не пробував таку смакоту. Обов'язково зготуйте. Так як бачите, готується воно насправді нескладно, доволі легко, як на мене. Випікаємо одним коржем і получаємо таку красоту та смакоту. Дякую всім гарно, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня і мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до нових наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.